У кожної людини є місце, звідки своїм звучним голосом вона заявляє світові про те, що вона народилася. Однак далеко не всіх це місце міцною ниткою пов'язує до кінця їхніх днів. Мене пов'язує. І я від цього дуже щаслива, тому що мені є куди бігти, коли настають важкі дні. Є де зустріти світанок і послухати тишу. Є у кого запитати ради. От як зараз. Я їду додому і рахую кожен кілометр, який наближає мене до будинку, де мене народила моя мама. А там мене чекав виноградний кущ, посаджений ще моїм дідом. Його вже давно немає з нами. Але майже 30 років ця лоза, велетенська, як багаторічне дерево, росте на батьківському подвір'ї. Навесні вона повільно пробуджується. З її сильних стебел вириваються назовні ще зовсім слабкі, але вже сміливі, яскраво зелені листочки. Іноді вона плаче, чи то від радості відродження, чи то від того, що їй належить довгий шлях до кінцевого результату. Важких, соковитих, сонячних грон винограду, які восени ми зберемо і приготуємо з них смачне болгарське вино. Тут, під лозою, батько відпочиває після трудового дня, а мати поспішає зібрати на стіл, коли до двору завітає несподіваний гість. Колись під шепіт виноградної лози збирався весь наш великий рід. Бабусі, тітки, сусіди. То були чудові часи. Зараз багато хто з них залишив рідну стріху, та наперекір всьому дерево нашого роду продовжує зеленіти.
Цей виноградний кущ нагадує мені мого діда, найкращу, найдорожчу людину у всьому світі. На все життя закарбувалася мені в пам'яті його рідна, мила посмішка і мудрі, розумні очі. А ще зашкарублі від вічної роботи руки, що так ніжно гладили мене по головці. Мені було тоді 6 років, коли він помер. Тільки 6. Не помилюсь, якщо скажу, що майже половина хат і присадібних мурів у нашому та й в інших околишніх селах несуть в собі частку його невтомних рук. Він був будівельником, одним з найкращих. Пам'ятаю, як він робив черепицю. Вставав вдосвіта і на власноруч зробленому пресі одну по одній виготовляв сотні черепиць за день. А це була робота не з легких. Мені подобалось за ним спостерігати. Його руки ніби гралися. Він брав розчин і заповнював ним підготовлену форму, придавлював її, а з часом обережно виймав з неї ще крихку черепицю і клав її на сушку до спеціальної печі. Потім черепиця фарбувалась і була готова. А зараз під дорогою моєму серцю виноградною лозою живуть хіба що спогади про цю добру людину, про маленьку частку мого дитинства. Є ще одне, що зігріває мені душу. Це моя 75-річна бабця Анна. Вона вже старенька, хвора і іноді примхлива, як дитина. Цілий день щось там собі говорить, і усе їй здається не таким. Але якими цікавими є розповіді про минуле, про румунські часи, про голодівку, про тяжкі роки встановлення радянської влади. А ще вона знає всі болгарські свята і звичаї і завжди їх дотримується. Навіть і зараз. Я її за це обожнюю. Коли ми жили разом, я завжди намагалася бути біля неї. Особливо, коли йшло підготування до прийдешнього свята. І найбільше мене подобалось передення Гергьовдень, день 6 травня. До цього свята готувалися особливо старанно, може тому, що батько мій є на ім'я Георгій.
Ввечері бабця букетиками бузку, тюльпанів і інших рослин прикрашає кожні вхідні двері. До клямки кожних дверей вона кладе квіти і запалює маленьку свічечку. Коли впорається, то двір виглядає як церква під відкритим небом. Тихо, тихо. Лише чути, як потріскує вогонь свічок. А тоді бабуся заводила прадавню пісню про святого Георгія.
Българио, мила майко, шелиошки, ти да спиш, нали знаеш, колко сладко ти да на развеселиш. Твоите синови юнаци искат Балкан да върва с дядови, ще криваци, мръсни турци да трошат. Нека турци и английци изпращат войска против нас, ние с ними се усрамими, с български остър меч. Ние ще идем там у лесу, под българската страна ще се фаним, ръка с ръка, като брати българи, ще изиграем юро братско на полето българско.
Наступного ж дня, в день великого свята, обов'язково кололи ягня і готували курбан. Сьогодні ж, зачаровані буденністю, що нестримано кудись поспішає, завантажені найрізноманітнішими обов'язками, знаходячись в стані постійних стресів від законів, що змінюються, ми забуваємо про справжнє, про вічне, про те, що може нам дати силу, про зв'язок з корінням. Кожного разу, коли повертаюсь до рідного дому, я поспішаю доторкнутися лози, аби відчути ту життєдайну силу, що рухається по стеблі. І кожного разу біля цього велетенського куща, що розростається все більше і більше, з сумом зауважую, що бабця моя стає все старіша і старіша. Вона теж черпає сили з цієї молодої і сильної рослини, яка нагадує її молоді літа.
Бо й вона колись була стрункою і гарною, і завжди охайною. Я такою її пам'ятаю, пишно вбраною в новий фартух і сукню, який сама собі шила. До недавнього, ще ось кілька років тому. А як вона читала? Має невеличку, але дуже дорогу для себе бібліотеку, здебільшого релігійна література і книжки про Болгарію. Вона завжди була і залишається справжньою болгаркою. Кожної неділі пробуджується рано-рано, запалює лампадку і починає молитися за здоров'я і благополуччя. Я ж молюся тому самому Господу, аби вона була здорова і жила ще багато років, і оберігала у цій хаті в Буджацькому степу болгарський дух, який відчувається в кожному її русі, в кожному дні, прожитому нею. Мені страшно, що коли вона нас залишить, кудись винесуть і викинуть дерев'яне ліжко, яке завжди гордо займало центральне місце в бабусиній кімнаті, що приберуться її домоткані килими і вишиті фіранки, а маленька лампадка вже не буде виконувати свою важливу духовну роль. Мій молодший брат займе цю кімнату, розставить тут крісла і розстелить паласи, і обов'язково виставить свій магнітофон, що буде вібрувати скаженим ритмом західної музики. Якщо помре бабуся і засохне лоза, може померти частина мене. Та частина, яка зіткана з молодих веселих погонів лози, з серцевої пісні старенької бабусі Анни, з нескінченного танцю дідусевих рук, з шелесту старих пошарпаних сторінок. Тоді і в будинку згасне колишнє світло, і шлях до нього стане буденним. Але цього не станеться, тому що я знаю, хто я. Я знаю, яка кров тече в моїх жилах. Я знаю, що у моїх дітей і онуків теж будуть свої сімейні символи, які будуть їх гріти і радувати. І вони будуть гордо повторювати: «Ми болгари», і жити і прославляти квітучу Україну. Хто я? Наші відповіді на це питання – це мозаїка почуттів і любові. Тієї любові, яка допомагає нам бути краще. Для мене вона як талисман. Хто я? Треба поквапитись з відповіддю.